Всім привіт-привіт, мої чарівні, прекрасні, успішні жінки. Я буду вам нагадувати це кожного кожного <laughs> разу, щоб ви розуміли, як я вас всіх бачу і наскільки я ціную вашу присутність на моєму каналі. По-моєму, так краще. Так. Вам привіт від Ельфі. <laughs> Дуже доречно, що сьогодні мене цілий день атакує жіночка, яка дуже сильно вважає, що її наїбали і що я шарлатанка, яка придбала медитацію, навіть її не зробила. Через дві хвилини після того, як долучилася в канал, написала: «Ви за тисячу гривень продали мені практику, поверніть гроші назад». Звісно, коли з нами так спілкуються, ми взагалі <laughs> навіть не беремо до уваги таких людей, тому що дуже чітко все озвучуємо, чітко прописуємо правила, і при оплаті людина приймає оферту і де погоджується з нашими умовами. Але справа в тому, що є люди, які одразу сприймають життя так, ніби їх обдурюють. І замість того, щоб спробувати впустити щось нове в своє життя, спробувати ті ж самі практики. Я колись теж дуже м- не знала про те, що це, як це, для чого ці практики, тим більше гіпнотичні і трансові практики, поки не випробувала їх на своєму житті. І моє життя, мій внутрішній стан – це те, чому я, ем, чим я завдячую якраз таки практикам. І я коли спостерігаю, у нас таких випадків за е, всі мої програми було два. Оце другий випадок, коли е, людина намагається м, зробити розкриття мене як якоїсь шарлатанки. І мені завжди дуже цікаво за цим спостерігати, тому що я в цьому бачу дуже багато болю, я в цьому бачу дуже сильну таку інфантильність, коли, правда, дуже страшно спробувати щось нове, і знецінення інших – це єдиний спосіб, яким м- жінки можуть себе в цій ситуації підтримати. А, той спосіб, коли ти м- не можеш взяти, <laughs> і саме тому тобі легше всього почати чи продовжити звинувачувати в такій, знаєте, дуже позиції п'ятирічної дитини, коли хочу іграшку, топаю ніжкою, щоб мені батьки її дали, замість того, щоб піти дорослою жінкою собі це купити. І мені здається, що ця ситуація сьогоднішня якраз таки дуже Дуже класно відображує нашу тему, і мені здалося дуже символічним записати сьогодні про це нашу зустріч. Невеличкий апдейт, поки я вам редагую дане відео стосовно ситуації з клієнткою. Після того, як ми написали їй розгорнуту відповідь, що діємо в рамках закону, і вона порушила його тим, що почала відмічати мене, і це стаття за наклепом, адміністративне порушення. Вона продовжувала гнути свою лінію, попросила нас надіслати наші дані для створення позову або повернення коштів. На що ми їй надіслали дані всі для позову наші і наш сайт, де все це написано, і попросили дані її. Після цього ця жінка заблокувала нас всюди і, звісно, свої дані не надіслала. Для мене даний пункт є дуже важливим, тому що я не дозволяю людям, які заходять в кімнату мого життя із ноги. Тобто одне діло, коли мені клієнтка після практики пише: слухай, Яся, я щось роблю практику, в мене не можу знайти ту ситуацію, не приходить мені ситуація в практиці, що робити? І в такому випадку це абсолютно адекватне, вічливе повідомлення. Я відповіла цій підписниці в трьох аудіоповідомленнях, розказала, як наша психіка може нас дурити, наскільки важливо є занурюватись в цю практику і робити її дев'яносто днів. І інша справа, коли хтось, хто придбав будь-які мої послуги, пише перше ж знецінююче повідомлення про те, що я шахрайка, і не виконавши <laughs> даної практики, тому що вона прослухала її частинками, не зробила її, я вже мовчу про дев'яносто днів, вона просто розчарувалася, що вона заплатила тисячу гривень, а там була тільки медитація. І ось ця претензійність і сходу таке хамське ставлення для мене в моєму житті, особливо з моїми неймовірними клієнтами, неймовірними учасницями програм, воно є абсолютно не, неадекватне, і я такого не терплю. І саме тому будь-що, що починається із знецінення, блокується в моєму житті. При тому, що із самого каналу ми її не видалили, так як це все-таки законодавство, і вона заплатила, ми надали їй послугу і пожиттєвий доступ до цього телеграм-каналу. Але вже після того, як почалися погрози і відмітки мене як шахрайки, інфоциганки, і всі соцмережі під кожним відео вона витрачала стільки часу для того, щоб це записувати, то, звісно, ми підготували позов, попросили в неї її дані, ну і, звісно, ніхто нам їх не надав. І Найбільше мене засмучує в цій ситуації те, що жінки дуже часто, просто-напросто не маючи ось цього інструмента усвідомлення своїх емоцій, усвідомлення своїх переживань, тому що я на такі ситуації вже дуже давно, прийнявши свою внутрішню опору і свої тіньові сторони, я вже давно не дивлюся на таких людей, як на критику в свій бік, тому що я дуже чітко відрізняю конструктив від відсутності конструктиву. І мені дуже болить за те, що такі жінки, правда, мають дуже малий доступ до розуміння себе і своїх емоцій, тому що йти в себе, в свої глибини – це завжди страшно, це завжди небезпечно. І коли ти взагалі не можеш допустити думку, що одна медитація, трансова практика може коштувати тисячу гривень, і в тебе є якісь очікування, що за тисячу гривень тобі мають кланятися і проводити терапію, і ти зустрічаєшся із цим внутрішнім соромом, що сором завжди робить, якщо він дуже великий і несвідомий? Найперше, що хочеться зробити, це знецінити іншу людину, тому що таким чином ти полегшуєш свій внутрішній токсичний сором. І, звісно, це ем, дуже болюча тема, тому що я розумію, наскільки наші жінки, та й взагалі жінки, е, засоромлені. Навіть в Америці я постійно спостерігаю, знаєте, ось цих от хороших, милих дівчаток, які вибачаються за все просто. Такий у них прям, знаєте, тут як е, слово паразит, це вибачення, sorry, sorry. І я щиро вірю, що з кожним роком, правда, ситуація стає краще. Я це бачу в соціумі, я це бачу в, через своїх клієнтів, через їх зміни, і мене це дуже сильно надихає. Тому що сором – це найтоксичніше, найгірше відчуття разом з почуттям провини, яке може бути в жінки, тому що це відчуття маніпулятивне, це відчуття, яке має таку дуже в собі руйнуючу енергію. І якщо говорити про, про взаємодію засоромлених жінок із світом, то це правда або через такий, таке самозалякування і нездорову агресію, як ми бачимо в цій ситуації, і часто вони, правда, отримують те, чого їм хочеться, або через, навпаки, жертовність. Тобто це ж наскільки важко дев'яносто днів виконувати практику. <laughs> Повірте мені, я людина, яка е, взяла аскезу на сто вісім днів, я знаю, як нелегко кожного дня виконувати практику, але я й чітко розумію, заради чого я це роблю. І ось ця жертовність, що всі навколо мене найобують, всі навколо такі погані, а я бідна, нещасна, Вони, вона, звісно, дуже сильна і дуже така паразитна в житті. Я неймовірно радію, що це тільки, та по факту навіть перший, ну другий загалом із такою реакцією, але перший в плані цієї атаки, перша ситуація в моїй історії психотерапії і просування в блозі. І я безмежно пишаюся собою, те, що мене, правда, не зачіпає зараз думка оточення, та, яка не є для мене важливою, конструктивною. І мені, правда, дуже важливо бути на зв'язку із вами, будувати ось цю адекватну, здорову, зрілу спільноту, де ми ростемо разом. Це те, що я роблю кожного дня, навчаючись, це те, що я намагаюся доносити в своїх соцмережах. В Ютубі в мене є трішки більше свободи в тому плані, що я можу говорити і ділитися з вами глибиною а, тих знань, які я транслюю. В Інстаграмі там все одно формат, він такий більш обмежений, тому що це, це розважальна платформа, і там все одно свої думки треба доносити максимально коротко, чітко, по одному реченню і максимально просто. І єдине, де я можу прям, знаєте, так на широку руку почати говорити, лялякати, це якраз таки на цій платформі в Ютубі і, звісно, на своїх програмах на Заможній і на програмі самоцінності «Безмежна», і зі своїми клієнтами. І мені неймовірно цінно, що я можу тут з вами цим ділитися. І я дякую вам за те, що ви весь цей час зі мною. Я вас обнімаю. Пишіть свої запитання під цим відео, що вас цікавить, які теми ви хочете, щоб я розкрила. Мені набагато легше в такому форматі з вами спілкуватися. Обнімаю вас і до завтра!